Юлія – мама двох дітей. Звикла щомісяця отримувати соціальні виплати на сина, якому нещодавно виповнився рік. Їхню сім'ю, як і тисячі інших, приголомшили новиною про відміну з 1 липня допомоги по догляду за дитиною до 3 років. Тож гроші, призначені при народженні дитини, стали ще більш потрібними.
Є допомога на дитину 1112 гривень, 130 декретні. На соціальні я вже якби і не розраховувала. Виплата 9 числа проводиться. Ну, було 9-го, <laughs> було 15-го, але поки що я на меншу дитину не отримала взагалі нічого.
Зі 125 бюджетних мільйонів, призначених для соцвиплат на дітей, розподілена лише частина.
Є 7 територіальних адміністративних одиниць області, які повністю цю проплату провели, а решта рівень проплат складає від 60 до 90%. Тобто загальна сума 125 мільйонів на сьогодні 17,8 мільйонів, які ще не проплачені. Але ми зв'язувалися сьогодні з органами казначейства, які пообіцяли до кінця тижня повністю закрити ці суми.
Юлія на це дуже сподівається. Її син Олег нещодавно прихворів на стоматит. Аби взятися за лікування, вже довелося економити, зокрема на підгузках.
Такий час, що ми вже теж так дивимося, щоб взагалі не відмінили. То діти маленькі, і в садик їх не даш, і жити за щось треба.
Нагадаємо, з 1 липня в Україні відмінили низку соціальних допомог на дітей, зокрема допомогу по догляду за дитиною до 3 років. Також урівняли виплати при народженні дитини. Відтепер, незалежно від кількості дітей у сім'ї, на кожного новонародженого родина отримуватиме 41 тисячу гривень.